В ефірі телеканалу РТБ соціальний проект журналіста Михайла Чубая «Група ризику» вже майже 2 роки. За цей час автор зумів розкрити чимало проблемних тем і допомогти багатьом людям не потрапити у життєву халепу або, навпаки, вибратися з неї. На конкурс міжнародного телерадіофестивалю «Калинові острови» подали програму, здавалося б, загальнодержавної, а не регіональної проблематики. Творча група у ній намагається відповісти на запитання, хто винен і як виправити ситуацію із дорогами, що навесні зійшли разом із талим снігом.
Я сам для себе спробував поставити такий експеримент, значить, підготувати продукт, який би міг претендувати на те, щоб його показували не лише там в Рівному, десь на Волині чи на Херсонщині. Щоб це міг бути продукт, який би міг в ефір пустити один з центральних телеканалів. От. Цій програмі найбільше було виїздів, найбільше зйомок. Цю програму практично весь операторський склад відзняв.
Перемога програми на фестивалі засвідчила, що РТБ нині на рівних конкурує не лише з колегами в областях, а й із багатьма загальнодержавними, комерційними та іноземними телеканалами. Але попри те, що про перемогу автор проекту Михайло Чубай і мріяв, зважаючи на сильну конкуренцію, до останнього моменту в успіху сумнівався. Аж поки не отримав головний приз із рук віце-прем'єр-міністра України Олександра Вілкула.
Коли ми поїхали до Дніпропетровська, десь там 5% зі 100 говорили про те, ну якщо ти їдеш, то можливо можеш на щось претендувати.
Виробництво саме соціальних та документальних проєктів було визначено менеджментом телеканалу РТБ пріоритетними в останні 2 роки. Тож перемога на фестивалі «Калинові острови» стала логічним підсумком планомірної роботи.
І документалістика в цьому році наша стала переможцем міжнародного фестивалю. І ось на фінальному заключному фестивалі міжнародному в цьому році програма «Група ризику», соціальний проект, був теж відзначений як кращий соціальний проект на телебаченні. Тобто фактично ми можемо сьогодні говорити, що найкращі соціальні програми соціального спрямування робляться на телеканалі РТБ.
А вже з нового року групу ризику в ефірі телеканалу РТБ замінить новий, ще більш гострий соціальний проект «Хто крайній?».
Пріоритет проекту буде незмінним, як і в групі ризику, це допомога людям захистити свої права, допомога людям знайти підтримку, знайти вихід із якихось конкретних ситуацій. В новому проєкті ми будемо більш прискіпливо шукати того, від кого залежить вирішення цієї проблеми.
Роман Свирида, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».